Ковалентний полярний зв'язок. Ковалентний зв'язок утворюється між атомами неметалічних елементів. І ковалентний зв'язок поділяється на два типи. Це ковалентний неполярний зв'язок, неполярний. Він виникає між атомами одного хімічного елемента в простих речовинах, не металах. Наприклад, це кисень, формула сполуки, формула молекули А О два, це водень H два. А можна називати алмаз в алмазі, алмаз утворений атомами карбону, графіт як алотропна модифікація карбону. Графіт теж літерою С позначається, але там багато атомів, з'єднаних між собою саме ковалентними неполярними зв'язками. Другий тип ковалентного зв'язку – це полярний зв'язок. Полярний. Полярний зв'язок виникає між атомами різних неметалічних елементів. Як приклад, це молекула H-хлор, хлороводень, молекула води H два О, молекула сірководню H два S, молекула амоніаку N H три і так далі. Для того, щоб розпізнати тип зв'язку ковалентного, треба подивитися, однакові чи різні атоми входять до складу речовини, і е, щоб ці атоми були саме неметалічних елементів. Розглянемо схеми утворення сполук з ковалентним полярним зв'язком. Тобто ми будемо говорити зараз про сполуки з ковалентним полярним зв'язком. Нам треба з'ясувати, як складаються схеми утворення цих речовин, що відбувається з спільними електронними парами, як це позначати, і створ-, написання електронних і структурних або графічних формул цих речовин. Наприклад, перше, складемо схему утворення молекули Схема утворення молекули хлороводню, H-хлор. В цій молекулі беруть участь атом гідрогену і атом хлору. Два атоми, написала їх спеціально різними кольорами, щоб було зрозуміло, що це атоми різних хімічних елементів. Розглянемо періодичну систему, подивимося періодичну систему. Нам потрібно визначити, скільки електронів міститься в атомі гідрогену і атомі хлору. Кількість електронів нам покаже номер групи, в якій розташований елемент. Елемент гідроген розташовано в першій групі. Значить, на зовнішньому енергетичному рівні у атома гідрогена розташовується один електрон. Атом хлору, він під сімнадцятим номером в періодичній системі, знаходиться в сьомій групі. Значить, це говорить про те, що в атомі хлору сім електронів на зовнішньому енергетичному рівні. Використаємо цю інформацію для складання електронної схеми будови атома хлороводню. Повертаємося. І так, нами було визначено, що у атома гідрогена один електрон на зовнішньому рівні. Позначимо його синьою крапочкою. У атома хлора сім електронів. Розташовуємо з чотирьох сторін спочатку по одному, один, другий, третій, четвертий, потім добудовуємо до пари п'ятий, шостий і сьомий. Зверніть, будь ласка, увагу, що у кожного із цих атомів по одному неспареному електрону. Саме ці неспарені електрони і будуть утворювати спільну електронну пару. В результаті утворюється сполука, що містить атом гідрогену і атом хлору. У атома хлора зазначаємо його власні три пари, які не беруть участь в утворенні зв'язку, неспарений електрон хлора і неспарений електрон гідрогена. Звертаю вашу увагу на те, що із неспарених електронів утворилася ось така спільна електронна пара.
Що ж відбувається далі? Ви бачите, що ці два атоми різних хімічних елементів, відповідно, вони різні за своєю електронегативністю. А електронегативність – це сила, з якою вони тягнуть до себе ось цю електронну пару. І саме хлор в цьому випадку сильніший, він має вище, вищу електронегативність, сильніше тягне до себе електронні пари, електронну пару, з, що утворилася з атомом гідрогена. Покажемо, що ця спільна електронна пара зміщується в сторону атома хлора. Отакою однією дужкою ми показуємо саме зміщення спільної електронної пари. Відповідно, хлор не настільки сильний, щоб забрати цю електронну пару собі, але достатньо сильний для того, щоб змістити цю спільну електронну пару до е, себе. Оскільки утворилася спільна електронна пара, тому зв'язок називають ковалентний. Оскільки ця спільна пара зміщується в сторону атома хлора, буде ковалентний полярний зв'язок. І е, таку сполуку називають ковалентною сполукою. Для ковалентних сполук е, розмі... е, складаємо електронну формулу і структурну, або ще її називають графічну формулу цієї речовини. Щоб скласти електронну формулу, нам треба написати символи елементів. І там, де утворюється спільна пара, просто її позначити двома крапочками. Це буде електронна формула даної речовини. В електронній формулі, ще раз повторюю, показують спільні електронні пари, які утворюються в цій сполуці. Структурну або графічну формулу пишемо майже так само. Єдине, що ми спільну електронну пару позначаємо рисочкою, показуємо зв'язок цих атомів. Це буде графічна, графічна або ще називають структурна Формула даної речовини. Як же ж позначати, складати схему утворення, якщо в молекулі не два атома, а більша кількість? Складемо схему утворення молекули, молекули, що має склад ен аш три, називається ця речовина амоніак або аміак. Трошечки така застаріла назва сполуки. В молекулі амоніаку атом нітрогену і в молекулі амоніаку три атоми гідрогену. Ми вже з'ясували, що у кожного атома гідрогену є один неспарений електрон. Яка ж кількість електронів у атома нітрогену? Для цього ми звертаємося знову до періодичної системи. Знаходимо в періодичній системі нітроген. З'ясовуємо, що він розташовується в п'ятій групі. Це означає, що п'ять електронів буде знаходитися в атомі даного хімічного елемента на зовнішньому енергетичному рівні. Повертаємося до нашої схеми. Значить, у нас у нітрогена ми з'ясували п'ять електронів. Розташовуємо один, другий, третій, четвертий і п'ятий ставимо до пари. Відповідно, бачимо, що у атома нітрогену три неспарені електрони. У гідрогенів по одному неспареному електрону. Утворюється сполука. Центральним атомом в цій сполуці буде нітроген. Розташовуємо нітроген. Розташовуємо нітроген, ставимо його електрони, і до цих е, неспарених електронів чіпляються або приєднуються атоми гідрогену. Гідроген із своїм електроном, гідроген другий із своїм електроном і гідроген третій із своїм електроном. В результаті реакції утворилися спільні електронні пари. Перша електронна пара між нітрогеном і першим гідрогеном.
Друга електронна пара між нітрогеном і другим гідрогеном. Третя електронна пара між нітрогеном і третім атомом гідрогену. Відповідно, оскільки утворилися спільні електронні пари, такий зв'язок називають ковалентний зв'язок. Але що ж відбувається зі спільними електронними парами? Спільні електронні пари зміщуються. Більш електронегативним тут є нітроген. Хоча для того, щоб точніше це сказати, ми можемо подивитися на шкалу Полінга. Роздивляємося. У гідрогена, у гідрогена електронегативність два і один, у нітрогена електронегативність три. Нітроген сильніший за е, гідроген, саме тому нітроген буде тягнути до себе електронну пару сильніше. Тобто всі ці три електронні пари, позначаємо дужкою, зміщуються до атома нітрогену. Оскільки електронні пари зміщуються, такий зв'язок буде називатися полярний зв'язок. Значить, тип зв'язку в молекулі амоніаку ковалентний полярний зв'язок. І нам треба скласти електронну і структурну формули даної речовини. Електронна формула. В центрі атома розташовується нітроген, і з трьох сторін від нього за рахунок спільних електронних пар приєднуються до нього атоми гідрогену. Позначено на цій схемі лише спільні електронні пари. Це електронна формула, подібна формула, але вже коли спільні електронні пари позначаються рисочками, ось це буде графічна або структурна формула. І так, це буде електронна формула, тому що спільні пари позначені крапочками. Ось це буде графічна, тому що спільні пари позначено рисочками.